Але так буває, народ, буває, це життя, коміки люди, всі коміки люди. І нарешті, нарешті, нарешті хтось додумався принести мені щось. Валентин Перуз. Валентин Перуз прийшов до мене. Ми мали зустрітися на подкаст Дмитра Білоуса. Зараз, зараз я розповім. Ми мали зустрітися з Валентином Перузом на подкасті Дмитра Білоуса і поговорити повністю про конфлікт Дрейка і Кендріка Ламара. Але з тих пір е, ми мали в суботу це зробити, і потім виявилося, що у нас обох нема настрою, ми трохи зайобані, і ми вирішили не робити цього. Зараз я вже продав ідею Ігнату Михайлюку, впливова людина з продакшеном, з обладнанням, все діла. У нас петлічки, чувак, у нас звук, і це шоу «Ранкова гієна», де коміки залітають, е, коміки залітають просто на парочку хвилин перед виступом, після виступу.
Нічого, що зараз дев'ять тридцять.
Серйозно?
Не ранку.
Супер. Е, вот так і залітали до мене коміки, просто зараз вони занадто балакучі, наступний раз ми поставимо годинник шаховий.
Угу.
Буде прикольно. Типу, або часи ці пісочні.
Угу.
Реально, з десятьма хвилинами. Просто перевертаєш, і ми такі, типу, їбать, у нас шоу підв'язано під час і під обмеження.
Під, під, під пісок.
Діалектика ранок, да, да. Головне, щоб виступи.
Ти думаєш, час існує?
Е, у мене до часу таке банальне, достатньо класичне ставлення, і я готовий почути твої думки про це.
Е, я прокинувся на днях вночі з думкою, з усвідомленням, що часу не існує.
Ага. Ого. А що це значить? Розкажи поподробніше.
Я не знаю, я, я от е, заснув потім далі і прокинувся зранку.
Ага.
Чи, чи прокинувся я в майбутньому?
Угу.
З моменту, наче от з моменту, коли я заснув, я прокинувся в майбутньому, оминувши якийсь час теперішнього?
Угу.
Навряд чи.
Угу. Так, а мені здається, кожну секунду.
Я прокинувся в цій системі, в якій я був.
А.
І я, як спостерігач, я частина цієї системи, як спостерігач цієї системи, е, я помічаю певні зміни в цій системі.
Угу.
І саме ці зміни дають відчуття часу.
Угу. О, блін. Шоу «Ранкова гієна», тут всяке буває, народ.
Тому, е, тому мені здається, що все відбувається, як має відбуватися.
Мені приємно, коли хтось підходить до мене з питанням, про яке я не думав.
Угу.
І ти прям, типу, я такий, просто я останнім часом дойобуюсь до всіх, не, не то що дойобуюсь, а мені є що розповісти, а зараз ти такий, опа, дякую тобі, Валентин, слухаю тебе уважно.
Угу.
Поки не відчуєш, да.
Та, я думаю, що я не запізнююсь ніколи.
А, да?
Я приходжу тоді, коли люди мене бачать.
Смішно. Це гарний жарт. Чи ні? Чи не жарт?
Ні, це життя моє.
Це життя твоє. Во, і ось ми прийшли до формули ідеального стендапу. Просто розповідайте своє життя, тільки покопайте трохи, як Валентин.
Угу. Трошки, да, подумайте про час, про простір.
Подумайте.
Простір існує.
Да, ви ж так потребуєте наших порад, да? Ви там сидите і чекаєте порад.
Ось, про поради. Сьогодні дівчина виступала в підпільному, я був там.
Да. Угу. Угу. Ти був на опенміку. Ти сьогодні вдвічі виступив?
Двічі сьогодні виступив завдяки, завдяки Юлії Різничок, яка сьогодні не змогла, вона захворіла.
О, нарешті, хоча б хтось виступив двічі сьогодні. Ага, ага.
І я влаштував перформанс сьогодні.
Да? Що ти їм сказав?
Та, казав, що Велика честь сьогодні виступати для вас, тому що я заміняю Юлію Різничок, набагато більш досвідчену комікесу за себе.
Ага. Ага.
Сказав, що вона на сцені вісімнадцять років, на великій сцені.
Угу. Ну, обманув трохи.
Трошки обманув, сказав, що жонглювання, ковтання мечів, стендап, все це вона пройшла, і мені дуже важко зараз замінити її якось.
Ага. Ага. Угу.
І, о, тобі сподобається, що було далі.
Давай, давай.
Бо далі я сказав людям, що я підготував слайд-шоу з кабанами.
<laughs> Дякую.
І, і запитав їх, чи не проти вони будуть подивитись зараз. Дві хвилини приділити кабанам, а потім я перейду до матеріалу.
Угу.
І вони були не проти. Я включив їм, вони паралельно трохи сміяли.
Угу.
Сьогодні, точніше, в цьому залі не дуже, в підпільному було краще, в підпільному люди прям такі, ого, що несеться.
Угу. Угу.
І, і потім я запитав їх, чи є хтось, кому не сподобалось відео з кабанами.
Угу.
І ну, всі утримались, ніхто не сказав, що не сподобалось. І я запитав, да, з телефону прям показував, підвів мікрофон, до, щоб було чути динаміка, якась драматургія.
А як ти почекай, як ти показав з телефону? Типу? А, а, угу, угу. Угу, угу. Музику, да. Це вже то, то, то відео, яке на Ютубі вже є, да?
Так, так, так.
Ага.
Е, паралельно імпровізував, деколи вдало, деколи не вдало впродовж виступу.
Угу. Угу, угу, угу. Ну, то вже як буде, да.
І запитав, та, запитав людей, е, чи їм, да, чи їм сподобалось, е, кому не сподобалось, ніхто не сказав, що не сподобалось.
Це імпровізація. Угу.
Я, зап- я запитав, м- ні, я сказав, що ага, тоді я роблю висновок, що всім сподобалось. Люди такі, ну в цілому так. І я кажу, ну тоді я роблю висновок, що ви готові ще раз подивитись відео з кабанами, що працює як панчлайн.
Угу. Угу. Угу.
І от е- на підпільному я ще раз його показав, а тут не довів до цього. Тут щось люди почали сумніватись, знаєш, таке не дуже мені сподобалось.
Угу.
Але сам перформанс вважаю вдалим і цікавим. Вперше його застосував на плаці взагалі.
Ого.
Да.
Я бачив, ти писав в своєму телеграм-каналі <laughs> про те, що люди платили за це.
<laughs> Це було дуже весело. Да, мені за це заплатили. Я б не, я розповів в кінці рівно один онлайн.
А як ти думаєш, вони задоволені цим досвідом?
Так, було супер, бо було дуже тухло.
А. Угу.
Е, ніхто не заходив, я був в кінці, я такий, ну, е, нема сенсу зараз давати матеріал, прям нема.
Угу.
Я, я все одно планував показати, бо мені весело від цього.
Угу. Угу. Угу.
Я весь день, це зробило мій день. Я, е, це відео, це...
Це дуже гарне відео.
Мені було весело.
Я написав тайм-коди прямо туди.
Да, це взагалі так прикольно.
Да. Я дуже вдячний, що ти зробив це відео.
Угу.
Це про кабанів. Я обожнюю відоси про кабанів.
Фу, і... Да, це, це те, чим я живу останні дні.
<laughs>
Думаю, чи існує час.
Простір.
Е, про простір я не думаю.
Так, а, а що з простір? А не думав, да? Угу.
От конкретно останні дні це час.
Угу.
Е, різні відео намагаюся дивитись про час.
Угу.
Е, знайшов класний канал е, науковий українською, там теж про час є багато.
Як називається?
Треба подивитись.
Подивись, подивись, у нас корисне шоу з рекомендаціями.
Давайте, давайте.
Радий тебе зустріти насправді, бо, бо ще я думав про те, що, блін, треба нарешті тобі поставити сидр.
О, дякую, за що?
Mm. Я тобі винен.
А, серйозно?
Ми так домовились, да.
Клас, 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 супер.
Просто забув.
Супер, я радий, що ти купив мені сидр.
Фу, е, зараз ми знайдемо канал, не знаю, е, чи був в цьому сенс, але...
Ага. Ні-ні, я хочу якусь назву.
М.
Там е, наукове відео.
Щодо Всесвіту, отак він називається. Щодо, щодо Всесвіту.
Щодо Всесвіту? О, гарно. Народ, канал «Щодо Всесвіту», залітайте на нього.
Угу. Не такий, типу, популярний, але от сім тисяч вісімнадцять вже непогано, в принципі.
Ага. Ага.
Так що та, останні дні я думав, чи існує час, думав про, ну, розважався з кабанами, як тільки міг.
Угу. Угу.
Думав, як зробити сьогоднішній перформанс, про який вже розповів.
Угу. Ти кудись їздив ще?
Я їздив, да, я їздив у Львів і в Франківськ на кілька днів.
Виступав?
Ні, не виступав взагалі.
Угу. Просто по ділам.
Угу. А, до чого я вів?
О, да-да.
А, про, про мораль щось ти підняв якусь тему. Да, щось було. Е, е, я просто згадав це, що дівчина переді мною, яка виступала, е, я вже згадав це, що вона виступала переді мною.
Угу. О, супер, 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 да.
Вона в кінці сказала, що треба, давайте пам'ятати, що треба один одному робити добро.
О, гарно.
От, от в кінці вона вирішила.
Ага. Цікаво.
Угу.
Бачив такі моменти.
Це дуже важливо.
Е, е, давай так. Давай. Е, давай так, про добро.
Угу.
Типа, мені здається, що коли ти кажеш такі меседжі, ти маєш робити це настільки приховано.
Ти маєш розсмішити перед тим хоча би.
Типа, типа, ти настільки маєш це зробити приховано і провокативно. Типа, наприклад, я пишаюсь вчорашнім своїм вкидоном в телеграм-каналі. Я написав: «З днем на матері, народ, е, зателефонуйте матерям, інакше я це зроблю я».
Угу.
Я не знаю, можливо, це чийсь прикол, мені це прийшло в голову, я написав це телеграм-канал, можна. І я такий, типа, вау, мені дійсно хочеться, щоб у людей були гарні стосунки з матерями, але я не хочу, типа, писати «дзвоніть матерям», тому що це вже навіть кліше.
Так.
Вот. І я вирішив, типу, я же угораю, я же комік, тому напишу, інакше я це зроблю. І типу, це смішно, хтось отримує...
Ну, ти ніби за, за іронією заховав все-таки меседж е, якийсь, що ти щиро хочеш, щоб люди позвонили.
Да, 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 але в цьому, да, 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 да. Але, типу, це смішно від коміка, що я позвоню твоїй мамці.
Угу, угу. А є е, номера матерів е, чиїхось реально в тебе?
Вот. І привітаю її з Днем матері. У мене тільки своєї.
Які своєї?
Да, <laughs> да, да, да. Але чекай, ні, у мене є. Ні, багато, у мене, ні, у мене багато матерей є.
Ну, хіба нема... Ну,
Серйозно. В смысле, е, колеги по роботі, друзі, у них і всіх діти є. Я можу зателефонувати теоретично. І, блін, я вчора жодної матері не привітав, прикинь?
я теж.
Але написав телеграм-канал.
Я просто, знаєш, в мене з мамою якісь такі стосунки, ніби наскільки зрозуміло, що вона мене любить, що я її люблю, що, оце, що просто, е, що просто займатися цією формальністю, типу, мама, з днем матері тебе, ну для чого?
Пішов курить. Угу. Угу. Угу.
Ніби не відчувається в цьому якоїсь потреби, якось так.
Угу.
Тому я цього і не робив. Я скинув мамі посилання на кросівки, які можуть їй підійти, і сказав, от, мам, подивись.
Угу. Угу.
Е, можливо, ти їх купиш собі сама.
Оу.
Ні, ну цього я не казав.
Ага.
Але такий невеличкий сервіс від сина е,
<laughs>
по пошуку кросівок.
Скажімо так, персональна е, рекомендація.
Підбір, да, так, так, так.
Угу. Блін, тільки вчора з батьком. Ні, поза пару днів тому з батьком спілкувався. Ладно, вже це я не поєднаю ніяк, похуй. Е, ти бачився з нею, да? Що зараз їздив в гості?
Угу. Да, вона в кінці заплакала, коли я, е, коли я йшов уже з, ну, з дверей.
Угу. Не хотіла відпускати тебе?
Заплакала, я запитав, мам, це через мобілізацію? Вона сказала, та.
У.
Та, та, та.
Ага. А, ні, ні, дякую, що ділишся.
Таке шоу, е, вибачте. Угу.
Це, типу, трушно. У мене, у мене в цьому плані простіше. Моя мать не плаче. М. <laughs> Да, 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 да.
Виплакали всі сльози вже.
Е, вона настільки не плаче, що вона мертва. <laughs>
Mm.
Все нормально, це було три роки тому десь приблизно.
Ти вже пережив повністю.
Я вже пережив полицю, можу грати навіть чорними кльовими жартами.
А скільки треба було часу для цього?
Мені здається, роки два. І ну, я ще багато всяких зусиль робив. Е... Ну, типу, зусиль, я маю на увазі, типу, терапія, вся хуйня, ти ніби по-різному. Коротше, час по-любому треба. Вот, до питання часу. Бачиш, як ми гарно з тобою спілкуємось. Е, я точно знаю, і, і мені так сказали, типу, от коли я був на терапії перші місяці після смерті, е, я такий, типу, ну я ніби вже <clears throat> відчуваю, я розумію, да-да-да, все я розумію, типу, ну, треба якось рухатись далі, всі діла, і потім вторгнення якраз.
Угу.
І мені терапевтка казала, що так, для прожиття травми треба мінімум два роки, типу, втрати близького.
Ага.
От, мінімум два роки. Це горювання, ні, це горювання.
Як вони це визначають? Це якесь середньостатистичне?
Ні, ні, це, ну, типу, люди прям зайобуються, це науковці зайобуються, типу, це, це прям дослідження, це виборки, це прям нормальні статистичні дані.
Ага, окей. Це сильно впливало на твоє життя, горювання? На якість життя?
Е, я цікаво, блядь, чувак, просто воно так співпало прямо одразу з вторгненням.
Угу.
І ти ніби такий, типу, у мене, да, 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 це прям наклалося, тільки два паралельних процеси.
Оу. О.
Ти тільки, тільки другий місяць, як у тебе всі померли там, від різних причин, а тут війна.
М.
І ти такий, типу, йоу. І мені здається, що воно, можливо, навіть якось так спрацювало, що війна мене відволікла від, від цього.
Угу.
Я не знаю. Але це так тупо приходити до цієї думки, що я такий, типу, ну, війна мене від цього відволікла, а потім я там якось ще попрацював, і зараз мені ніби нормально, гарно. Я в третьому сольнику намагався про це пожартувати. Мені здається, гарно. Ну, типа, як міг. Але точно в цьому немає емоцій, типу, знаєш, ой-ой-ой, як мені шкода, мать померла, і все таке. Ні, вже такого нема. І це прекрасно. А, і, а на дистанції, типа, А перші місяці здавалося, що так не буде ніколи.
Оу.
Да-да-да-да. Бо ти буквально прям бачив, ну, типа, у тебе були стосунки з живою людиною, яка зникла. Типа, і вона тебе супер близька, і вона джерело всього твого внутрішнього світу, грубо кажучи. Вона ж закладає вся ця взаємодія з матір'ю, це супер крута штука.
Угу.
Ну, типа, це супер вплив, щось, що впливає на життя піздець. І потім ця людина зникає, і потім ти спостерігаєш, як вона зникає, потім ти спостерігаєш ці ритуали, потім дивишся на батька, потім, ну, коротше, всю цю хуйню дивишся. І такі, типу, ну, в принципі, в принципі, о, а знаєш, що мене більше всього надихнуло не застрягнути в цьому? Я, коротше, в перший же день, коротше, вона померла, і в перший же день, в першу же ніч, коли треба було заснути всі, в цьому домі, да-да-да-да-да, вот, я такий, типу, так, мені треба відосик якийсь на Ютубі подивитись, де люди е, проходять цю стадію.
Угу. О. Угу.
І я такий, давай цей відосик подивився, цей відосик, там всякий, там, ну, хтось, типу, як проживати.
Оце плюси нашого, нашого часу.
Піздець, чувак, ти гуглиш все, що завгодно. Гуглиш кабанів, потім гуглиш, як е, прожити втрату близьких. От, зараз швидко. І коментар, який мене надихнув в зворотньому сенсі, я побачив, як людина напише, типа, мать пішла сім років тому, а я до сих пір про неї думаю. І я такий, ні-ні-ні, ніхуя, це прям деструктивно, я не хочу так. Типа, мені треба час, час буде плинути по-любому, я не хочу знайти себе через сім років людину, яка до сих пір там може щось цей.
Угу.
Це не так, навіть мать цього би не хотіла.
Угу.
Вот, тому час існує. Це, знову ж таки, припущення Дмитра Білоуса, у нас дискусія відкрита.
Можливо, це відстань, а не час.
Можливо, це відстань.
Можливо, це відстань.
Можливо, це відстань.